Служу в третій О Ш Б, позивной «Город». Закінчив одинадцять класів, здав З Н О, а потім таке рішення було, що треба, мабуть, піти воювати. Попав у двадцять четверту бригаду окремо механізовану. Ну і звідти вже контракт був на три роки.
А там ким були?
Е, спочатку навідником, потім командиром машини, потім головним сержантом, і так пішло-пішло. Почалося двадцять четверте, дзвінок мами, напевно, війна почалася. Так, зібралися з хлопцями, що як, хто куди. Захищали рідне місто. Що приємно вразило, те, що люди, ну, яким було, як сказати, не насрать, то виходили на вулицю. І хтось стояв в черзі біля воєнкомату, чекав зброю. Хочемо звільнити Україну від нечисті, то вона, я думаю, єдина тут у всіх. Аби не було такої цілі, то б не було людей би. А, є одна мрія, треба місяць відпочити, а далі буде видно.
А де?
Місяць вдома. Дома, да.
Просто дома нікуди не...
Да, напевно, закриюсь в кімнаті, а, виключу телефон і просто буду вдома один.
Звати Валерій, позивний Мольфар.
Чому мольфар?
Так пацани дали в п'ятнадцятому. Привезли в п'ятнадцятому всіх на полігон. Кожному зложили вдома таблеток, пакет. Ніхто їх не розбирається, мені всунули в руки.
Ви медик?
Ні, так, трошки знаю.
В армії я вже четвертий раз. Строкова служба, потім кон- за контрактом поїздив. Теж в гарячу точку попав, в Іраку служив. В чотирнадцятому, коли почалася війна, я був в Москві на заробітках, залишив все там, машина, інструмент, все там залишилось. Перед Новим роком я приїхав сюди десь в листопаді. І в лютому, на початку лютого, п'ятнадцятого мене пішов АТО. Сказали війна, ха-ха-хі-хі. Воєнкомат. З пацанами зізвонилися своїми, з тими, що служив в п'ятнадцятому. На воєнкомат. Він каже, та я рядом зараз піду. Прийшов він в воєнкомат, каже, давай підтягуйся. Поки я зібрався, дійшов, він вже дзвонить, каже, безполезно, тут вже нема нікого. Е, і через дві години в Конотоп заїхали танки, у мене під вікном вистрілилося е, п'ятдесят одиниць, сорок танчиків, десять мотових. Прямо під вікном. У мене вікно на дорогу виходить. Вони роззулися, підпалили одну прямо під вікном. Е, друга не загорілася, в них була повністю ракетами заложена. Всі піднялися, коли почали дружно зброю, з хлопцями стояли, хто з чим, і з ружьями, і з чим, з чим тільки не було. Е, з цим всім. В місто зайшли і вийшли в ту саму ніч. Далі вони окупували район. В місті боїв не було. Були під містом бої, але в самому місті не було. Ну, я бачу, до нашої влади такого то не дійшло абсолютно. Почали ми з двадцять п'ятого по перше березня ми каталися, конотопських мародьорів ловили та всяке, всяке таке. Пробили собі зброю, строїли блокпости. четвертого березня вже почали вертатися воєнкомат, начальник Т Р О і так далі і тому подібне. У нас вже все було готове. дев'ятого березня заставили оформитися в Т Р О, бо сказали, що ви незаконне бандогрупування. Як кацапи вийшли від нас, ще, ще було що робити, а потім ми ще з одним товаришем пробивали, куди, куди ми тільки не пробивали. Інакше ні. Звільняти треба. Скільки пацанів, які ні разу зброї не тримали в руках. У мене все-таки бойовий досвід.
То, що говорять, що вони чмобіки чи ще щось, у них доволі... За чмобіків це, можна сказати, за вагнеровців, за ці от, за нечисть, що вони понабирали з тюрем. А і то вони вже е, за такий період вони і, і, і вони вже вчаться. Військові частини в країні, яка все життя з кимось воює, це просто бред, щоб вони були не навчені. Ну да, у нас трохи кращий рівень підготовки. Ну, там, те, у них забезпечення, у них е, багато військової техніки, дуже багато. Вони, у них багато артилерії, у них багато всього.